Зошит, ручка, маркери. Що це таке? Доброго часу, мої любі! Мене звати Віта, ви на каналі Вікторія Буряк. А це означає, що прийшов час після шаленого тижня стартів пов'язати за допомогою чарівних кубиків. Оленка Буганова та всі інші майстрині, посилання на яких ви знайдете в описі під цим відео тут внизу, будемо грати з кубиками. І для цієї гри нам потрібно 6 процесів. Сьогодні у нас неділя, 10 вересня 2023 року, 13:30. І зараз я знімаю свої 6 процесів, аби гра була максимально чесною. Адже сьогодні ввечері вже стануть відомі кубики на перший день нашої гри. В'язати можна як одразу два процеси, так і один. І в цьому місяці я трошки скористуюся тим, що в нашій грі можна один процес брати декілька разів, аби швидше його завершити. І так, перший процес. Перший процес – це в мене довго страждалий. Такий вийшов довгов'яз, який я збиралася завершити ще у квітні місяці, але він не вийшов. Тому я його взяла у спільний проєкт «Дов'язати все буде перев'яз» з Оксаною Левчук. Ну, щоб виправдати назву цього проєкту, під номером 1 в мене буде перев'яз ворота. Тому що я взяла спиці набагато меншого розміру. І коли я його почала навіть на себе вдягати, то шийку дуже давить. А тим паче моєму зятєві, який справніше за мене, трошечки він також буде давити в горло. І тому мені цю горловину треба перев'язати. Це в мене буде під номером 1. Маркеру тут немає, тому що тут буде розпуск, а потім перев'яз. Під номером 2 для спільного проєкту «Кольоровий рік» в мене йде вишивка. Ви вже бачили, скільки в мене відв'язано минулого місяця. І ось в цьому місяці я вже приготувала для себе п'яльця, де мені треба буде вишивати на цьому тижні. Ось ці п'яльця.
Процес номер 3. Це в мене йдуть шкарпетки із залишків. Одна шкарпетка відв'язана тільки 5 рядочків чорним кольором, а у другій шкарпетці я вже відв'язала резинку, паглюнок, звичайну бабусину п'яточку, і мені треба робити клин підйому та в'язати далі шкарпетку. Маркеру я тут ставити не буду, бо тут буде йти зміна кольорів. Почну я грати в цю гру з цими шкарпетками з моменту вив'язування клину підйому. Ось залишки, ось такі. Наступний старт – це той же самий чоловічий джемпер, який я в'яжу з бобінної пряжі 50% вовна, 50% па, 1600 метрів. Ось. І, ви знаєте, це вже я другий виріб з цієї пряжі в'яжу. Це вже вона трошки постоїлась, бо я її, то кажуть, подьоргала її трішечки. Така пухнаста становиться. І цього разу я взяла трохи більші спиці, 4, і набагато краще полотно мені подобається. В'яжу я в 6 ниточок. У мене вже відв'язаний перший рукав до окату. Тепер треба зробити окат і вив'язувати далі. Зараз я маркер ставити не буду, бо ще сьогодні я трошки пов'яжу, і маркер на цей процес я вже поставлю після того, як буду вводити його в гру. Під номером 5 це в мене джемпер для мене. Ось він вже не поміщається в кадр. В'яжу я його на спицях 3,5 із 100% акриліку, пряжа GGBB. Ось 100% акрилік, 360 метрів на 100 грамів. Я вже відокремила рукави і почала вив'язувати тіло джемперу. Я ставлю зараз такий фіолетовий маркер, який буде означати, де я почну грати. Наступний шостий процес – це в мене буде дитяча кофтинка із 100% акрилу 300 метрів на 100 грам, 300 метрів на 100 грамах спицями трієчка. Я зараз так вам орієнтовно поставлю ось такий поки що маркер, бо всі інші в мене поки що зайняті. Ось. І рожевий маркер – це буде початок моєї гри цього тижня. Цей процес в мене для спільного проєкту «Кольоровий рік». На вересень місяць нам випав червоний колір.
І про всяк випадок, сьомим номером, додатковим номером, в мене йдуть шкарпетки. Пишу робота над помилками. Як ви всі знаєте, ми всі з вами вчилися в школі, що після контрольної роботи завжди йде робота над помилками. І от кожен наш готовий виріб – це є контрольна робота. Але інколи трапляється, що ми робимо помилки. І тому треба перев'язувати. Тобто робота над помилками. Ці шкарпетки я показувала в серпневому звіті у спільному проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Це була в мене нова пряжа, я її відклала. Як бачите, дуже відрізняється, дуже-дуже-дуже. Я, звичайно, дуже засумувала, це мене розчарувало. Пряжа для мене була нова, але найголовніше, я заспокоїлася, аби для того, щоб була змога зробити аналіз, чому так трапилося. Ну, по-перше, цю шкарпетку, першу, коротшу, меншу, я в'язала на початку місяця. А ось цю, яка довша та ширша, я в'язала в кінці місяця. Це означає, що в мене змінилася щільність в'язання. І ще, це була нова для мене пряжа. Мабуть, на початку місяця я так от тугенько-тугенько в'язала, тому шкарпетка вона вийшла в мене надто туга. Спочатку я думала з залишків пряжі вив'язати третю шкарпетку з цього моточка, а потім вирішила: ні, я не буду цього робити. Я розпущу ось цю маленьку шкарпетку і відв'яжу її заново, аби пара була однакова. І якщо треба буде щось змінити в другій шкарпетці, це також буде зроблено одразу. Ось така робота над помилками в мене є. І планую його вести в роботу тоді, коли в мене щось завершиться. Завершитися в мене може тільки робота під номером 1. Йде також робота над помилками. Це перев'яз вороту у чоловічому гольфі. Бажаю всім гарно відпочити, гарно пограти, а ще краще пов'язати. Сьогодні в нас 11 вересня, і на сьогодні нам випали процеси 1 та 5. Перев'яз вороту чоловічого светру і 5 – це мій джемпер. Ранок, любі, сьогодні у нас вже 12 вересня 2022 року. На вчорашній день нам випадали номери 1 та 5. Чоловічий гольф Це робота в мене з самим воротом перев'яз. І номер 5 – це джемпер для мене. Вчора я нічого не робила, і це завдання переноситься на суботу. На сьогодні, на вівторок, також стали відомі кубики. Це 4 і 5. Це той ж самий чоловічий гольф, аж вже рукав. І теж той же самий мій джемпер. Показую, що з горлом я нічого не робила. Це буде наступного разу, коли випаде перший номер. На початку цієї гри я показувала перший рукав, який відв'язала до окату. У неділю я завершила окат, тому сьогодні я почну вив'язувати другий рукав. І мій джемпер як був, так і залишився. От від фіолетового маркеру я сьогодні почну працювати. Бажаю всім лайтового, мирного дня. Добрий вечір, вівторка, друзі мої. На сьогодні випадали в процеси 4 та 5. Процес 4 – це чоловічий гольф. Я розпочала в'язати другий рукав, і блакитний маркер буде означати, де я почну в'язати наступного разу. Процес номер 5 – це в мене мій джемпер, не відв'язала від фіолетового маркеру. І жовтий маркер буде показувати, де я почну вив'язувати наступного разу. Добрий вечір, середи, мої любі. І хочу вам показати, що я за сьогодні зробила. На сьогодні у нас випадала вишивка. Ось я відшила один листочок, другий листочок, бутончик з листочком і частково ще один з листочків. Не тільки вишила, а й обшила. Багато я за сьогодні зробила з вишивки. А от на зв'язання нам на сьогодні випадали в мене процес номер 3 – це шкарпетки залишки в пряжі. На першій шкарпетці я відв'язала клин підйому і трошки пов'язала на другій шкарпетці, бо був в мене відв'язаний тільки чорний колір. І вже на завтра кубики нам показали, що над чим ми будемо працювати. Це номер 3 та 6. Номер 3 – це в мене шкарпетки залишки в пряжі. Я продовжу з ними працювати. І номер 6 – це дитяча кофтинка. Бажаю всім мирного часу і до зустрічі до завтрашнього вечора. Добрий вечір, четверга, любі. На сьогодні нам випадали процеси 3 та 6.
Процес 3 – це шкарпетки в мене із залишків пряжі. Другу шкарпетку я відв'язала від булавочки. Маркери, чим більше їх купуєш, тим швидше вони завершуються. Відв'язала, халявку зв'язала, п'ятку відв'язала та клин підйому. Я шкарпетки свої вирівняла. Тепер мені залишається вив'язати тільки стопу та мисок. Шостий процес – це дитяча кофтинка. Ось в мене рожевий маркер, і я вже багатенько таки відв'язала. От бачите, як вона вже, який вигляд вона вже в мене має. І вже відомі кубики нам на п'ятницю – це процес 1 та 6. Процес 6 ви бачите перед собою. Я поставлю зараз зелений маркер. Ось, і продовжу його завтра вив'язувати. Знов процес номер 1. Завдання понеділка я перенесла на завтра, на суботу. На суботу, але <laughs> на п'ятницю нам також випав перший процес. Тому я завтра почну, спочатку розпущу горловину, а потім почну її перев'язувати. Все, любі, до зустрічі, до завтрашнього вечора. Добрий ранок суботи, друзі. На вчора нам випадали процес 1 та 6. Зараз вам покажу, скільки мені вдалося відв'язати вчора по дитячій кофтинці, бо це в мене процес номер 6. Від зеленого маркеру я завершила вив'язувати лінію реглана і вже поєднала своє перед і спинку в одне полотно. Процес номер 1 – це мені потрібно було перев'язати горловину у чоловічому гольфі. Я розпустила ось сіндочки і почала вив'язувати горло. Сьогодні у нас субота. За планами це повинен бути день тиші, але день тиші в мене був в понеділок, коли я нічого не робила. Тому на сьогодні, на суботу, в мене процеси 1 та 5. Сьогодні мені треба попрацювати з чоловічим гольфом, в'язати горловину. І жіночий джемпер для мене. Ось він вже так виглядає. Я почну його вив'язувати від жовтого маркеру. Зустрінемося з вами у неділю в підсумковому відео. Бажаю всім лайтового вихідного дня у режимі все вімкнено, навіть в'язання та відпочинок. До неділі, любі!
Добрий ранок неділі, мої любі! Прийшов час показати, що мені вдалося пров'язати протягом тижня у нашій грі в'язальний магічний кубик. Організувала цю гру Оленочка Буганова, і посилання на її канал Elena BugaNova handmade, а також на канали усіх інших учасників ви знайдете в описі під цим відео. Але одразу попереджаю, у нас не тільки є канали YouTube, є сторінки Instagram і є учасники, які приймали участь у самому чаті. І сьогодні я вам буду показувати процеси не так, як завжди. Але передусім я нагадаю, що в мене було заявлено 7 процесів, сьомий процес додатковий. Я до нього не доторкнулася, тому про нього розповідати не буду. І завдання, яке було в нас на 11 вересня, я перенесла на суботу 16 вересня. І цього разу я буду показувати не по порядку. Оскільки більшість робіт, які вам буду показувати, приймають участь у деяких спільниках, то я й піду по спільниках. Ось така найбільш велика, масштабна, довговишивальна робота – це букет троянд. Цей букет троянд вишивається для спільнику «Кольоровий рік». Цей процес випадав на цьому тижні тільки один раз. І як я тоді відв'язала та обшила листочки з бутончиком, так на цьому етапі я й зупинилася. Більше я до цього процесу не торкалася. Наступний мій процес, він приймає участь у двох спільниках «Кольоровий рік» та вернісаж осінніх барв. Він вже в кадрі зовсім-зовсім в мене не вміщується. Це джемпер для мене. Цей процес нам випадав двічі на тижні. Від фіолетового до жовтого це був перший день, і від жовтого, і ось до завершення, це вже було за другий день, тобто за вчорашній день. Багато я зробила, дуже багато. Ну, спиці 3,5, тільки лицьова гладь, в'яжи собі по колу та й в'яжи. Гарні просування. Також для спільника «Кольоровий рік» в мене була дитяча кофтинка. Почала я, цей процес випадав нам двічі на тижні, і почала від рожевого маркера до зеленого, це був перший день, і від зеленого і ось до <laughs> спиці, це я пров'язала за другий день. Може, невеличкі просування, але найголовніше, що вони є. І в мене вже відокремлені рукава.
І вже почала вив'язувати по колу спинку та перед. В'яжеться дуже легко. Так, процес відпочинок. Після того, як вийшла я на в'язання майже по колу поворотніми рядами, то це вже процес відпочинок. Наступний мій процес — чоловічий гольф, він займав два місця. Перше і четверте. По першому пункту це повинна я була перев'язати горловину. І я це зробила. Як бачите, горловина у мене перев'язана. І зазвичай, як коли ниточка вже відрізана, не завжди виходить так, як виходить. Вив'язала на ту висоту, наскільки в мене вистачило ниточки. Але тепер ця горловина не така щільна, і мій замовник буде дуже задоволений. І так як я відмічаю завжди кружечком готову роботу, готовий процес, а в даному випадку готове завдання, то під цифрою 1 я завдання виконала. Я перев'язала ворот. Під номером 4 у цього процесу було вив'язування рукава. Це вже в мене другий рукав. Але от скільки я відв'язала в перший день, бо він випадав тільки нам один раз, стільки воно є на сьогоднішній час. Цей чоловічий гольф приймає участь у спільному проєктові Оксани Левчук «Дов'яжемо все, буде перев'яз». І останній процес, який приймав участь у цій грі, це шкарпетки із залишків пряжі. Шкарпетки в мене вирівняні, і у одній шкарпетці я зовсім-зовсім трохи відв'язала від булавочки. Чому булавочки? Тому що ніби маркерів багато, але де вони все подівалися, всі зайняті, всі працюють. Ось так коротенько я вам розповіла про своє рукоділля протягом тижня за допомогою магічних кубиків. Проходьте, будь ласка, до дівчат, посилання на них ви знайдете в описі під цим відео. Подивіться, що вони зробили, можливо, в них вже є готові роботи, можливо, в них є більше просування. Але в кожного свої обставини, свої справи, свій час для рукоділля. Що в підсумку можу сказати, я задоволена цим тижнем. У будь-якому випадку цього місяця мені вдалося на тижні кубиків пров'язати більше, ніж минулого місяця. А вам я хочу побажати мирних, спокійних днів, щоб за вашими вікнами співали живі пташки, приносили радість та спокій душі.
А під вікнами хай ростуть троянди, які своїм запахом, своїм ароматом, своїм гарним виглядом будуть додавати вам сили, наснаги та гарного настрою. До зустрічі, любі! До наступних відео!